Добрий ранок, друзі. Сьогодні в нас дощ з самого ранку. Позвонила моя подружка е, позавчора. Алісочка, стій, диви паровоз. Покажу вам. Позвонила моя подружка і попросила, щоб я прийшла, вибрала деякі речі, які мені потрібні. Вони звільняють квартиру мами, тож ми з Алісою йдемо в гості. Дивитись, що нам, що, та, що там за речі. Да, пішли, спускаємось. Опа. Цією дорогою мама й на роботу ходить. Будеш тепер знати. Бачиш, який тунель? Да. Так що, друзі, зараз ідемо. Ліля десь повинна під'їхати. Каже, щоб ми вибрали, можливо, собі, бо їм треба звільняти квартиру. Зараз подивимось, що там за речі які. В неї мама була дуже хорошою людиною. Така дуже хороша жінка, світла. Завжди така нафарбована, завжди нарядна така. Так, Ліля теж така. Я вже до неї ходила в гості, друзі, вам знімала трішки. В неї такий котик, кокос. Хто дивився те відео. Пішли, доцюнька. Йдемо. Подарунки від Лілії знову.
Ой, я не могу.
Боже, друзі, Ліля показує.
Это раритетное детям в любое время.
Фільмоскоп.
Да, с мультичками. И вот мультички, мультич,
Мультики. Скільки, боже, це ще. Я в дитинстві про це так мріяла, в мене не було.
мультички. Теперь буде, Юля.
Скільки всього, <laughs> тепер буде, да? Скільки всього, друзі, буду вам поступово показувати. Тут і посуд, і пічка, і розносики. Да, це все мамочки її. Дуже вид знімемо.
Открывай.
Ой.
Сильнее. Не, оно там сверху, Юля.
А, воно відкрите.
Сильно, сильно вверх. Вот, да.
О, Ага, вон будують новий будинок, закрив весь вид.
Щоб у вашій хатинці новому домочку, щоб було багато гостей. Да, тут все в ньому є, воно той замочок, що то повертається.
Електросамовар, клас!
Ми, ми в дитинстві.
Це коли буде в нас тераса така, Лілічка буде приїжджати гостити до нас і будемо пити чай.
Так. Я так любила.
Я теж в дитинстві, в мене у бабушки, я не знаю, де його діли, в мене у бабусі теж було щось таке.
Да.
Клас!
Такі, я поняла?
Струмок.
Струмок.
І насадки для колбаски.
Старенький лиш. І насадки для домашньої ковбаски. Чи видно, чи не видно.
Да, я бачу, ага, клас.
Але ж, да. І для струмочка отаке ще там. Так. Молодець, Юля, буде в тебе чим зайнятися.
Да, це точно.
Такі. Отакі з вишеньками. У кожного гостя буде своя чашка. Вже не переплутають. Яблуко.
А, вони з різними.
Да.
Да. Клас. Тебе руки такі холодні, ти не змерзла?
А я знайшла фігурку вона.
Банана.
И вот.
Ага, блін, у мене щось таке схоже, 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 чи в мами, чи в когось, от не помню.
А я хочу есть.
Клас. Ой.
Смотри. Сахарница и этот, и чашечки.
Чашечки. Такі, як з дитинства.
Да, сейчас тарелочки.
Тарілочки.
Здесь вот крышечки, Юлчик.
Да. А потім з тим самоваром.
Вот. Да, и вот такие, поняла? Вот.
Пити чай. Клас.
Все, отлично.
Що там, Аліс?
Так.
Такі грибочки, да?
Угу. Все заняты делом.
Да.
Посмотри, что.
Розбирається, да? Клас. Ага. Оп, і там маленький, да?
Так, это тоже... Тут еще ж надо открыть, уже ж узлы такие, что...
Да, міксер.
Да. Сейчас ножницы где-то.
Це, наверное, похоже на наші блендери зараз, да?
Да, подожди, это, это техника, это не игрушка. Сейчас, Алисочка, Юля.
Дочка, це не іграшка зараз. Ти грайся, біжи.
Все, да, да, да. Ты б там шла вот в мешку, там стільки іграшок, там куча.
Аліса, вдінь тапки. Вдінь тапки, доця.
Ага, а потом э, ручки холодные. Что-то и это.
Надо перевірити.
Ну, в общем, посмотришь, оно там...
Ну, перевірить, робоче чи ні, да, ти маєш на увазі.
Ну да. Нет, нет. Почистить его.
Так, а там якийсь ножик, ага. Та ні, ну то воно, да, просто що стояло.
Да.
Прикольно.
Что стояло реально. Это для коктейлей.
Подивитися.
Электричный. Вот це вдеваешь.
Міні-пилісос, да?
Да. А знаешь, как он чистит?
Щітка, нічого собі.
И по ковру.
Для ковров.
И по ковру ты вот так.
Все, видишь, уже нету.
Ворсини всі збирає.
Да, все.
Я такого не бачила.
Все собирает, все. И запасные щетки он есть.
Прикол.
Поняла?
Ну да, прикольно.
Вот так нажимаешь вот тут. Вот это открывается, и мусор выбираешь там.
Нічого собі.
Да.
Приїхали, друзі, ми вже до нас в містечко. Чоловік загрузив всі клунки. Я щаслива, чоловік в шоці. А мені все треба, я дякую. Дуже класно, багато тканини. В мене зразу, знаєте, так бажання щось пошити. Ну, я взагалі творча людина, тому мені загалом багато чого потрібно. Коли мені щось таке дарують, я дуже рада. Тож, зараз ми встигли і Лізу одвели на музику. Бабуся наша сюди прям перенесла пакет. Зараз за Лісочкою підемо в магазин, сходимо, поп'ємо чаю. І будемо вже чекати Лізушку. Заходь.
Опа.
Пішли.
Туда.
Давай. Ти морозиво хотіла?
Ну, а давай підемо там.
Пішли там, пішли. Ось взяла, друзі, таку булку Рафаело. Не знаю, ніколи не брала і чай. Що, Алісочка, їсть? Морозиво малинове. Чай, друзі, завжди беру е, апельсиновий. Ну, звичайний чай. У нас е, в магазині він шість гривень коштує, але непоганий, мені подобається. Зараз підемо за Лісою десь посидимо, поки в Лізи заняття. Да, доцюшка?
Да.
Красу. І погода, друзі, вже налагодилась. Е, загалом, друзі, хочу всім вам побажати, щоб ви бачили красу в усьому, е, були добрими. Коли людина добра, то добро повертається їй. Тож, друзі, всього вам самого кращого, добра, любові, щоб вам на шляху зустрічалися тільки добрі і гарні люди. Пока-пока.
Пучкой поделишься?
Ти хитрюшка. <laughs> Зараз подивимося, що там всередині в тій булочці. Зараз буде. М.
А хто там усередині?
Бачу згущене молоко.
Мене,
Згущене молоко.
мене мне откусить тоже.
Чому Рафаело? На. Смачна. Можливо, там десь є кокос. Але поки що.
А ты мне оставишь булочку? Я тебя благодарила.
Угу.
Уже чай оставишь, что попить мне и булочку.
Ай, хитрюга.
<laughs>
Два, чотири, два, три. І е, пальчики строй, строй.
Курочка или петушок?
А ну ж.
Курочка или петушок?
Курочка.
Петушок!
Ой, не бачу, покажи.
Петушок!
А петушок, ти, ти стирчало там щось, да?
Да,
Ну, ти ж треба було показати.
ой. Ура, это Наташа!
Не біжи, не біжи.
О, жабка.
Клас! Це ще тільки перший пакет. Ліза, ти довольна?
Да.
Да? Що тіті Лілі сказати треба?
Дякую.
Дякую. І Алісочка, да, каже?
Дякую.
Грайтеся.
А у меня тут есть такой телефон.
Телефон, ти дзвониш, да? А?
Там фея летает.
Давайте будете грати, пограйте з цим, поскладаємо, бере, потім дам другий пакет.
А давай, а давай ты посмотри.
Грайся, да.